Поменше для дружини, побільше взяли для себе. Вага цього то ще менше, кілограм вісімсот, те, що більше, всього-навсього два з половиною кілограма. Це у нас крісла для відпочинку, для риболовлі, на пляж беруть часто. Вони швидко збираються і швидко розбираються. Витримують навантаження сто кілограмів. Давайте покажу, які вони в складеному вигляді маленькі. Це наша сумка, в якому крісло поміщається. Все тут йде на резинках, нічого не загубиться, все буде на місці. От, в принципі, і все. В тканину завернули і в сумочку цю положили. От, в принципі, все. Буквально за хвилину воно збирається і розбирається. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.